Ви в однакових кофтах, мужики.
Мало би сусіднього МДК,
Ну, а що ви думали, я не зніму ці вершки? Чого в однакових кофтах? А, це ж зараз і я в такій, блядь, що я вийобуюсь. Клас. Це зараз стиль, да, old money, да? Всі люблять цю... Типа old money, да, стильок? Бомж? Ви знайшли цю кофту, чи що ви маєте на... Чи вкрали? Я типа бомж. Клас. Ну, ні, ну ви обидва красунчики, без питань. Sorry, брат. Ти найсолідніший.
Да.
Блядь, і ти в такій кофті, сука.
Та ніхуя ні.
В тебе тільки змійка відрізняється.
Та так можна всі трактувати.
Що?
Так можна будь-яку кофту трактувати.
Не будь-яку, у дівчат не так. Ні, ну так будь-яка кофта, котра отут розстібається, вона однакова.
Ну це логічно.
Ми всі в темних тонах, мужики зараз такі. Клас. Тут у кожного правильна пара, ви всі з дівчатами, чи хтось просто друзі?
Друзі.
Блядь, що ж тобі так? Ви пара, правильно? Ви? І ви друзі.
Да.
Да. Це називається, коли нема дівчини, але ти не униваєш. Да, заєбісь, я сам. Клас, ні, це кльово, кльово. А чого ви не почнете?
А ми їх зводимо.
Блядь, я в цей крінж втрапив, да, разом з вами? А прям зводите? Ви не були раніше знайомі?
В неділю познайомилися.
В неділю познайомі?
Чи ж, а, не в суботу.
Ну, ти вже проїбався. Перше правило стосунків — пам'ятати той день, коли ви познайомились. Це важливо для жінки, чувак. Вибачте, що так вийшло, я зіпсував вам. Але от як ви його оціните за 3 дні, котрі ви знайомі?
Чудово.
А правду? Неймовірно. От бачите, недаремно. А ви який її оціните?
Аналогічно.
І що плануєте після стендапу робити? Народ, а? Ви вже 4 дні знайомі. По київським міркам ви повинні вже були поїбатись раз 40, блядь. А? Це правда. Ну ви довго в стосунках, да, всі? Скільки ви в стосунках?
4 роки.
Фу, ви скільки? О, ви ще молодці. 4 роки? Да вам самим по 20. Чи я обманюю? Скільки вам років? Піздець, я прям дуже сьогодні міткий. Вам?
Не скажу.
Схералі. Чого? Дивно, ну вам навряд чи 40, щоб боятись свого віку. А? Ну ти ж 20, чи 19, чи ви неповнолітня? Ви неповнолітня? Їбашите пиво? Блядь, ну ми вже всі замішані в цьому скандалі, тому ми не можемо її вигнати. Вау, ви неповнолітня, а тебе не парить, брат? Що ти майбутній зек, блядь, прямо зараз, після стендапу. В тебе немає?
Ні, взагалі.
Не парить, це вже не перший випадок в твоєму житті, да? Тому ти вже і бритий, я понял.
Ти такий, та похер, зараз молоденькою залічу і потім на 5 років. Я вже звик. Хопа, хопа, ну люблю я молодих, блядь, що я можу? Я не педофіл, я рискований. Що я можу зробити з собою? Я люблю ризикувати. Це кльово. А вам подобаються хлопці постарше?
Ну, як бачите.
Ну да, ваші однолітки заїбали в пісочницях. Да, сидіти, чи скільки вам там, 12, я забув. Ну все ж таки, ми і так дізналися, що ви неповнолітні, але наскільки? 17. Це ще норм. Коли буде 18?
1 травня.
Чувак, не відпускай її до 1 травня, ні в якому разі. 17 років, вау. І у вас до цього були чоловіки старші?
Ні.
Це в перший раз?
Да.
А до цього як були однолітки?
Вообще не було.
Блять, господи. Ну це і страшно трохи, брат. Жінка, в котрої чоловік перший, хуй тебе відпустить потім. Він найкращий, він лисий, немає кращих чоловіків в моєму житті. Це дуже круто. Ну ви повнолітні? Фу, блядь, чувак, ти красавчик, в тобі я не сумнівався. Ну, по вам видно, ви обидва зрілі люди, це чудово. Чи ви теж неповнолітні? Однолітні? <laughs> Жарти, жарти. Ви повнолітні? Клас. Тільки ви малолетка. Що ви тут забули серед дорослих людей? Постривайте, ви скільки сказали? 4 роки разом? У мене зараз пазл, блядь, знаєте, вау. Як True Detective дивишся, в останній серії такий, так ось хто вбивця, ніхуя собі, вау. Постривайте, вам було 16, а їй 12 було?
Ні, не 12.
13.
А, ні, 13, блядь, чувак, я не йобнутий. Вона вже була кобила, дай Боже, 13 років. Це, вона не якийсь там маленький дівча 12-річне. Вау. Блін, ну ви дуже круті, ви мені подобаєтесь. Люблю чоловіків, котрі вміють ризикувати. Ти вже працюєш?
Ні, навчаюсь.
Хорош. Ну, життю, блядь, як я бачу, ти такий. В житті треба навчитись всьому. Вау, на кого навчаєшся?
На юриста.
<laughs> Пане суддя, я добре вивчив справу. Якщо жінка тебе любить, похуй скільки їй років. Ей! Вау, блін, це кльово. А ти на кого навчаєшся?
Міжнародні відносини.
Міжнародні відносини. Клас. Ти постривай, тобі 16 років, це перший курс. 17? Вибач, 17. Тобі 17 років. Перший курс. І як тобі навчання?
У мене вже канікули.
Блять, ну. Я розумію, ти ще з тих людей, котрі кайфують від канікул. Піздець, тобі 17, я... Тільки в 17 років ти ще вийобуєшся канікулами. Да? У мене канікули, їбать, народ, порадійте за мене, ей. І ми всі такі після роботи, іди нахуй, чувіха, в нас взагалі не буває канікул.
Так я теж на роботі.
Вибач, будь ласка. Ким ти працюєш?
Майстер манікюру.
Вау. І скільки твоїм середньому клієнткам років?
Ну, різні бувають.
Найстарша.
Старшій було.
Було, блядь, що з нею трапилось?
Я переїхала в Київ, і тепер вона до мене не ходить.
І вона тепер така, куди ти поїхала, дитина?
Да.
Да, як ваші справи? Привіт.
Класно все, да.
Не хвилюйтесь, я не те, що навантажу, але все ж таки цікаво, бо імпровізація – це завжди відвертий жанр, тому хочеться відверто поспілкуватись, ви прикольні люди, мені здається, ви навіть прийшли прямо на мене, тому ми знайомі з вами.
Да.
Як вас звати?
А в мене ще довгі пальці.
Це ви своїй дівчині вихваляєтесь, мені посрать, що у вас довгі пальці. Це ідеально для Тіндера опис. У мене ще довгі пальці, похер. Палець довше хуя. Це геніально, але... Блядь, я хотів поспілкуватись про дитинство, ви знову мене виводите в порнуху. Але, ви помітили, він сказав довгі пальці раніше, ніж своє ім'я, блядь. Наскільки вже відпрацьована схема? Наскільки довгі? Скільки довжина вашого пальця?
От, ну не знаю. <laughs> Ну якщо долоньки, ну 22.
20? Ви з долонькою працюєте пальцями? Ну, конкретно, що? Покажіть пальці. Ну, народ, довгі в нього пальці, скажіть.
Ні.
Ні.
Пальці як пальці.
В кого тут довше пальці? Покажіть. Є в когось довші пальці за цього чоловіка? Покажіть палець, блядь, кожен, сука, отак. Ні, в тебе взагалі піздець, всі як мізинці, може. <laughs> 5 мізинців, це найстрашніше, що можна побачити. Наче рука з дуже страшного кіно. Ну, добре, непогано. І ти похвалився своїми пальцями не просто так, скоріш за все. Чому ти такий гордий за свої пальці? Ти піаніст чи що ти робиш? Чи ти кунілінгусасіст, да? Да, справді, ти любиш працювати пальцями саме тільки в сексі, чи десь ще використовуєш ці речі?
Ні, ну просто хвалили, да. Ти от хвалив колись. Тоже 4 просто.
Піздець, ну ти чувак, да, ти нормально, ти наче вся сила мозку в пальці пішла, ти так, а я... Давай почнемо з базових позицій.
Да.
Як тебе звати?
Саша.
Олександр. Поплескаємо Олександру, чарівний хлопець. Він прийшов з дівчиною, правильно? Це дівчина?
Ні, перше побачення.
Але вже ти знаєш, що тебе очікує, сонечко. Він не просто так це сказав. Перше побачення, реально?
Да.
Блін, клас, тебе як звати?
Саша.
Саша і Саша.
Можна побажання загадувати.
Ви можете, да, але не хочу. Всі бажання залишаю вам на перше побачення. Клас, де ви познайомились?
Баду.
Піздець, там ще хтось знайомився? Вау. Баду це круто, це для таких андеграундних людей, це не попсовий Тіндер. В Баду знайти гарну людину – це вау. Це як на останній день завозу знайти піздату куртку в секонді. Це взагалі дуже важко знайти там красиву людину. Але у вас вийшло. Хто перший кому написав?
Вона.
Ну, правильно, попіжу на камеру, що я крутой чувак. Вона мені пише, як і всі в Баду. Це неправда, Саша?
Я не помню. Я посмотрю.
У мене нема часу на це, просто я повірю Олександру. І що вона вам написала?
Я не
Ви не пам'ятаєте? Блін, ну це дуже шкода.
Але пам'ятаю, що перше.
А ви що потім написали відповідь?
У мене дуже
Піздець ви комунікатор. Жінці з вами пощастило. Вона така, що ти скажеш, як тебе звати?
Ні, я просто, якщо щось не те скажу, я ж проїбуся.
Що?
Я ж, якщо щось не те скажу, я проїбуся. Це ж не так давно було.
Та нічого страшного, чувак, це перше побачення, пофіг. Ти просто приємний.
Да, я первая написала.
Ви вперше написали, да, Олександра?
Да.
Клас, що ви написали?
Сани крутые.
Вау, їбануться, ви вмієте підкатувати жінки. Саньки круті! Ти такий, так, іди нахуй, тут одразу помирає потенція на цьому моменті. Але ви добре, ви відповіли, і вона вам дуже сподобалась.
Да.
Це класно. Чого ви обрали перше побачення саме ось?
А що ще в середу можна кудись?
Ну, на каток, їбать, як мінімум, чувак, ти забув?
Я не можу кататися.
Ти не любиш кататись.
Не вмію.
Не вмієш. Я тебе розумію, розділяю. А ви, Олександра, вмієте?
Я не вмію, я не вмію.
Ви не вмієте? Та ви й ходити, блядь, не вмієте. Ви ногу підвернули, де? Який каток? Вам якийсь спорт отакий, сидячий, шахи спробуєте, сходіть. Вау. <laughs> Клас, клас. В результаті прийшли сюди, як вам, як відчуття?
Ладно, ну як завжди, да.
Як вам подобається?
Да.
Клас. Скільки вам років, Олександр?
21.
21 вам?
20.
20. Тут все нормально, без криміналу. Вже легше в цей момент. Ви ще самі молоді, у вас були нормальні сім'ї?
Ну, такое.
Прикольний комент про батьків. Навіть майже не образливо. Навіть я вважаю, що якщо ти батькам кажеш, ну ви такі собі, вони такі, ну да, було справа. А чого, хто більше такий собі? Мама чи тато?
Ну, если считать, что мой отец со мной, ну, как бы, я родилась в браке содержанки <laughs> и мужика взрослого. Я с ним не общаюсь вообще.
Так і йому похуй, ви не одружений, бо в те, що там в содержанки народилась, це...
Они были одружены потом.
А потім, завдяки вам.
Да. Нет.
Через вас вони не одразу одружились.
Он наоборот не хотел разводиться из-за того, что я есть. А мама такая, ну нет.
А, тобто мати його.
Да.
Все, чудово. Батько у вас шикарний, він взагалі легкий на підйом. Слухав жінку такий, я не хочу, все, пішов я нахуй. Це крутий тато. Тобто ви більше проводили часу з мамою.
Да.
І як вам?
Ну,
Ну, давайте так, почнемо з класного. Найпозитивніший момент з матір'ю, котрий ви переживали в житті. Можливо, вона вас кудись відвезла, чи щось подарувала найкрутіше. Що ви пам'ятаєте?
меня отправляли в лагерь.
Звучало як концтабір. Ви відчули цю енергію? Мене відправляли в табір і не хотіли забирати потім. Навіть в який табір вас відправляли?
Военный.
В якому році відмінили Гітлер-Югенд, я забув, вибач. Військовий табір? Для дівчаток?
Да, для детей военных.
А, вона військова у вас, ваша мати, так?
Да.
По-перше, давайте поплескаємо. Дякуємо. Вау. Для дітей? Табір для дітей військових?
Да.
Вау, це дуже цікаво. І що ви там робили? Такий самий табір, просто да, давали
Там такой, типа, дети военных были, там оздоровчие всякие такие штуки.
прикольні речі. Вам в таборі подобалось?
Да.
Скільки ви там були? Вас на все літо відправляли? Типу, мати хоче відпочити від тебе, чи?
Ну, на 2-3 смены это примерно, ну, все лето почти.
Ну, нормально, це досить багато. І щоб поменше вас мати бачила.
Да.
Взагалі, мені здається, табори вигадали не для дітей, а для батьків. Ви помітили цю херню? Бо батьки такі, все, піздуй на 21 день, щоб я тебе взагалі не бачив. І трубку не беруть часто, клас. А вас, Сашко, відправляли в табір?
Да.
А ви пов'язані якось з піаніно? Не можу не запитати.
Ні.
Ні? Ви взагалі не користуєтесь своїм талантом великих пальців? Ви такі, тільки буду совати їх в пісю, колись стане круто. Клас. Чим ви займаєтесь, Сашко?
Е, IT.
А, ну... Ви навіть коли на удаленому, ви можете в офіс піздувати, пальці та дотягнуться до офісу, тут. Клас, ви в ІТ, ви дуже нетипова людина для Києва. Піздець, зараз буде дуже багато цікавих речей. Клас, ви айтівець, це класно, ви стабільна людина, ви саме програміст?
Ну, типу, да, так.
Задоволені чи хочете якась є робота мрії?
Робота мрії. Ну, хочеться щось своє все таки, да.
Ну, наприклад, багато бізнесів, що своє?
Да, ну багато бізнесів, да. Ну, не знаю, там зробити щось бізнесу, наприклад.
Блять, у вас нема шансів на стартап, блять. Уявляєте, ця людина перед інвестором? Що ти хочеш? Ну, своє, а що своє? Ну, багато чого своїх бізнесів. О, вас роз'їбало, клас. Ви любите пальчикову тему, це класно. Клас, це круто. Ну, все ж таки, можливо, якийсь у вас є якась думка, от ви хотів там свою справу, наприклад, продавати одяг, чи, блядь, плов, сука, продавати.
Ну, якби гроші не мали значення, я б рибалив би.
Що ви хочете? Рибалою?
Да, да,
Любите риболовлю? Ну да, ви, сука, у вас не палець, а гачок. Ви такі, на, сука, коропа отак от. Вау, любите рибалку?
да.
Це дуже класно, приємно. Яку рибку підчепив. Вибачте, не міг не сказати цю дешеву річ. Клас, любите рибалити, це, до речі, не завжди типово для сучасних людей. Я просто теж люблю риболовлю. Що любите рибалити? Де?
А, та біля дому, щоб недалеко.
Що значить біля... Де ви живете? На озері, блядь? Що ви?
Біля Дніпра да, в місті.
Біля Дніпра прям. В місті чи за містом? В місті. Клас, а де саме?
Зарічне.
Зарічне.
Да.
Звучить не містом, да? Але жартую. Це житловий комплекс на лівому березі?
Ну, біля Дніпра. Да.
Хто ще є з Зарічного? Ну ви, ЖК Зарічний, у вас прям вихід до, да, і ви прям біля свого ЖК.
Да.
І щось піймали прям біля ЖК?
Да.
Ну, ви рибак зі стажем, да. Люблю рибалити, а рибу бачили? Ні, просто подобається сам процес кидати щось у воду, тягнути назад. А в цілому в своєму житті був якийсь у вас найбільший трофей?
Ну, не знаю, сантиметрів 30, може, окунь.
У вас, блядь, все в сантиметрах, ви кілограми знаєте? Ну, сантиметрів 30, з півпальця, блядь, мого оцього. 30 сантиметрів, що це за риба була?
Ваги не знаю. Ну, окунь, окунь.
Окунь. 30 сантиметрів окунь — це дуже багато.
Ну, да, здоровий, здоровий.
А в кілограмах скільки?
Не важить.
Піздець, ви фанат риболовлі. Зазвичай рибак, котрий щось спіймав велике, він буде казати всім, наскільки він велике щось спіймав. Тут є ще люди, котрі цікавляться риболовлею? Є такі? Ви ще рибак. Трошки. Ну що ви думаєте, скільки це 30 сантиметрів? Мало? Я про рибу питаю, мужик, я... А ти щось круте ловив?
На 30 кілограм.
Ви на 30 кілограм піймали? Що?
Сом.
Сома?
Да, два.
Куди ж без дружини? Да, це мій спіймав двох коропів, і ми двох сомів, і ми нагодували все місто їм. Отакий в мене чоловік.
І на 24 толстолоб.
На 24 на стоп. Респект. Піздець, ви наче дітей виловлювали з води. Це вага шестирічної дитини. Вау. Це важко. Респект вам. Ну ви та вибачте і сидите окремо.
Да.
Солідний мужик, не те, що ці малолетки.
Стопудов.
От за що я люблю зрілих чоловіків? Трошки мужичка підхвалив, і він такий, та стопудов, ми такі ребята, пішли ці діти нахрен. Я, вау, дякую вам, ви дуже позитивні. Їм ще вчитись і вчитись. 100%. Але погодьтесь, для початку, який його вік? В його віці 30 сантиметрів це вже непогано.
Ну ладно.
Клас. Ну, дякую вам велике.
Згоден.
Клас. Ну, коротше, то трошечки рибалити, це ваше хобі, ви б хотіли б все життя провести на риболовлі.
Да.
Ну, такий, як ви рибак, вам нехуй там ловить, бо як ви розповіли, що ви нічого не ловите, просто посидіти у води.
Ну да. Ну, то я ж кажу, якби гроші не мали значення.